Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами вчилися виготовляти квіточку тюльпана технікою оригамі. Я впевнена, що у вас вийшло і ви порадували свою родину. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовити ось такого метелика.
Для конструювання нам знадобиться ножиці та аркуш двостороннього кольорового паперу, колір за бажанням. З прямокутного аркуша паперу утворюємо квадрат. Ви вже знаєте, як це робити. Приєднуємо куточок до протилежної сторони та ножицями відрізаємо прямокутник, який утворився. Розгортаємо та складаємо квадрат ще один раз по діагоналі. Розгортаємо та згинаємо квадрат навпіл по горизонталі. Розгортаємо і згинаємо навпіл по вертикалі. Приєднуємо куточок до куточка, фіксуємо складки. Перевертаємо та згинаємо ось таким чином, приєднуючи середини протилежних сторін, утворюючи трикутник. Згинаємо кінчики до вершини трикутника ліворуч та праворуч. Перевертаємо та робимо загин ось таким чином, щоб кінчик виглядав за сторону. Та загинаємо його з протилежного боку. Згинаємо навпіл і робимо складку тільки вгорі. Ось такий метелик у мене вийшов. Ви можете їх зробити стільки завгодно і таким кольором, який вам більше подобається. Чекаю світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо незвичайну квіточку. До зустрічі, малята!